Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над четвертим розділом книги Приповістей. А путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більш аж до повного дня. Дорога ж безбожних, як темність, не знають, об що спотикнуться. Цей уривок протиставляє два шляхи, і Соломон любить писати про це – дорогу праведних і дорогу безбожних. Образ світла і темряви тут особливо промовистий. Стежка праведних схожа на схід сонця. Спочатку що тьмяно, але що далі, що яскравіше, аж доки не настане повний день. Це означає, що життя з Богом – це процес зростання, коли ми дедалі більше розуміємо Його істину, наближаємося до Нього і бачимо світло все ясніше. Навіть якщо сьогодні ми не розуміємо всього, кожен крок з Господом веде нас до більшої ясності. Дорога ж безбожних навпаки. Вона немов темрява. У темряві важко орієнтуватися, легко спіткнутися, а іноді навіть не знаєш, у якому напрямку йдеш. Це дуже точний образ життя без Бога. Зовні може здаватися, що людина впевнена у собі, але всередині хаос і страх. Вона не знає, де чекає небезпека, і кожен крок може обернутися падінням. Мені пригадується приклад молодої жінки, яка казала: «Коли я жила без Христа, я ніби йшла у темряві. Я робила вибори, які здавалися мені правильними, але постійно потрапляла в біль і розчарування. Коли ж я віддала своє життя Богові, ніби хтось запалив світильник у моєму серці. Я почала бачити речі ясніше навіть там, де раніше був хаос. Це і є стежка праведних, шлях, що стає світлішим з кожним днем. Цей уривок спонукає нас перевірити, на якій дорозі ми йдемо. Якщо наше життя стає більш зрозумілим, якщо ми бачимо Божу руку і зростаємо у Його світлі, це знак, що ми на правильному шляху. Якщо ж усе більше панує хаос, непевність, темрява, можливо, ми наступили не тією дорогою. Подібні слова писав і Давид у псалмах. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Це підтверджує, коли ми йдемо дорогою світла, навіть труднощі не зламають нас, бо Господь тримає нас за руку. Господи, дякую Тобі за те, що Ти моє світло і мій дороговказ. Допоможи мені йти шляхом праведності, який веде до ясності і миру. Захисти мене від темряви безбожжя і дай сили завжди обирати Твоє світло. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.